І так, національна традиція у творчості українських шістдесятників – механізми спадкоємності. В українському суспільстві спостерігається підвищений інтерес до скарбниці духовної культури, яка визначає самобутність нації. Так? Формування культурного фонду слід розглядати не лише в рамках нинішньої епохи, сьогоднішнього дня, але в першу чергу крізь призму історичного становлення та розвитку за принципом історизму. Стосується це і мистецького простору. Аналізуючи історію української культури, маємо усі підстави стверджувати, що самовизначення нації залежить від традицій, які зберігаються за допомогою постійно діючого так званого механізму спадкоємності. В українському суспільстві процес становлення та закріплення національної традиції відбувається, на нашу думку, хвилеподібно. Періоди, коли в силу суспільно-історичних обставин заборонялося та знищувалося усе, що піднімало національний дух, асоціюються зі спадами, осмислення яких у подальшому, як правило, сприяло піднесенню свідомості українців, активізувало їхнє прагнення продемонструвати своє індивідуальне на арені світового мистецтва. Такими вершинами в історії національної культури виступають, ну, на нашу думку, період українського бароко, розстріляне відродження та, зокрема, і українське шістдесятництво. Ну, одним із таких високих, скажімо так, в числі високих сходинок піднесення українського духу, ідеї та утвердження національної традиції у вітчизняному мистецтві радянської доби став художній авангард шістдесятих років, коли молода інтелігенція почала активно відроджувати традиції доби періоду розстріляного відродження та, як я вже говорила, українського бароко. Тут, погоджуючись із думкою про авангард як якість літературно-мистецького явища, твір, школа тощо, що виявляється на межі традиції і новаторських пошуків, засвідчує заперечення попередніх художніх нормативів, утверджує нову творчу модель, що в межах конкретно історичного часу вважається перспективною. Підкреслимо, що нова творча модель будується й на основі творчої переробки вже успадкованих традицій. Підтвердженням є думка філософа Мамардашвілі, цитую, «В цьому випадку, у випадку витіснення традиції, доводиться Доводиться не класичними засобами, тобто здійснюючи деякі додаткові акти у змісті самої думки не присутні, вирішувати фактично ту ж класичну задачу. Питання історичної спадкоємності традицій завжди залишається актуальним для наукового осередку. У різних ракурсах його досліджують представники різних галузей гуманітаристики. Так, розглядаючи методологічні та методичні аспекти проблеми літературної спадкоємності, Бушмін стверджує, що спадкоємний розвиток і діалектичною, є діалектичною єдністю збереження і заперечення, зростання нового на основі старого, сприйняттям його або у боротьбі з ним. Ісмайлов у дослідженні «Спадкоємність в історичному процесі» аналізує спадкоємність як філософську категорію, акцентуючи увагу на її основних типах, формах, закономірностях, співвідношеннях з іншими категоріями. А Дяченко, розкриваючи роль спадкоємності у розвитку культури, зазначає: спадкоємність являє собою зв'язок передачі, переносу окремих елементів, їх властивостей та структури від одного стійкого стану до іншого в процесі зміни, розвитку і взаємодії явищ. Для нас фундаментальною методологічною базою розробки проблеми традицій і новаторства у мистецтві є, на наш погляд, концепція мистецтвознавиці Олени Зінькевич, яка викладена у її монографії «Динаміка оновлення». Вона присвячена українській симфонії сімдесятих-вісімдесятих років. І от Олена Зінькевич аналізує історичні співвідношення традиції і новаторства, вибудовує концепцію спадкоємності у мистецтві як складної динамічної системи, визначає канали спадкоємності, її генетичні, типологічні та контактні зв'язки. Під генетичними зв'язками дослідниця розуміє спорідненість за походженням, родовід явища, там, твору, творчої індивідуальності, напряму або школи, типологічні зв'язки, які визначаються як спільність між явищами, що виникла поза впливами, як результат подібних умов суспільного та художнього розвитку, як прояв єдиних закономірностей еволюції. Олена Зінькевич зазначає, що генетичні та типологічні зв'язки доповнюють один одного і є нерозривними. Під контактними, під контактним зв'язком розуміється взаємодія даного явища з іншими художніми системами, що функціонують в цей же час як всередині повної, як всередині повної національної культури, так і за її межами.
Дослідниця акцентує увагу на міжнаціональних або ще міжкультурних взаємовпливах, які підкреслюються відкритістю національної художньої традиції в цілому та взаємодія зі світовим мистецьким досвідом. Отже, простежимо зазначені Оленою Зінькевич зв'язки в українському живописі, музиці та кінематографі шістдесятих років. Відомо, що під час хрущовської відлиги молода інтелігенція, відчувши подих свободи у творчому процесі, активно відроджували національну традиції, національні традиції, набуті, скажімо, розкриті так більш глибоко поколінням розстріляного відродження двадцяті-тридцяті роки. Генетичний зв'язок творчості художників шістдесятих років ХХ століття пов'язаний із продовженням традицій школи монументального мистецтва. Ну і, зокрема, наприклад, основоположником якої був Михайло Бойчук, бойчукістів, що стали яскравими представниками епохи розстріляного відродження. От, шукаючи новий сучасний художній стиль розстріляного відродження, шукаючи новий сучасний художній стиль, так як я вже сказала, Михайло Бойчук звертався до традицій старого церковного мистецтва України та його візантійських витоків, яким притаманні загальні принципи, загальні принципи, монументальність, специфічність впливу на глядача, що здійснювався не завдяки сюжетності, ілюзорності, а виражальними засобами художньої форми. Коло художніх інтересів художника розділяли також і його учні, відповідно. Молоді митці орієнтувалися на національну символіку, використовували національні особливості художньої мови, звертались до традицій іконопису давньої Русі України та візантійського монументального живопису. У зв'язку із поширенням християнства на Русі живопис посідав важливе місце у системі мистецтв. Саме декоративні розписи храмів, архітектура, молитовний обряд сприяли емоційному переживанню віруючих. Живопису періоду українського бароко притаманна пишна урочистість, багатий внутрішній декор та інші художні якості, які органічно поєднувалися бойчукістами з найновішими досягненнями європейської художньої культури. Своїм завданням митці двадцятих-тридцятих років ХХ століття вбачали зображення духовної основи образу, що має глибокі національні корені.
Використовуючи яскраву символіку, різноманітні художні засоби та техніки, наприклад, вітражу, мозаїки, фрескового живопису, кольорового скла, художники-монументалісти шістдесятих років відроджували давню традицію народного живопису. В основі їх творчості зосередження на зображенні сучасної людини, її внутрішнього світу, почуттів, переживань, емоцій, настроїв, ну і загальнолюдських вічних цінностей. Афанасьєв, говорячи про високий інтерес шістдесятників до краси і поезії людської повсякденності, стверджує, що внутрішній світ робітника, його потяг до знань, тобто все те, що характеризує сьогоднішню людину праці, стає предметом уваги художників. Вони прагнуть глибоко заглянути в душу свого героя, збагнути його психологічний стан, схвильовано передати настрій і переживання. Ну, також краса української природи ніколи не залишала байдужими українських художників, і у другій половині ХХ століття жанр пейзажу репрезентує розвиток різних культурних ареалів, що є яскравим прикладом типологічного зв'язку. Регіональні особливості зазначеного вище жанру розкриті за допомогою поетичності, прозорості, народності, різноманітністю засобів виразності у творах, ну, наприклад, Кашая, Манайла. Зображення побуту українців яскраво втілились також і у неофольклорному напрямі, який характеризується декоративністю та опуклістю першого плану. Голембієвська, Горська, Зарецький, Муравська, Тетяна Яблонська та інші талановиті художники, спираючись на традиції народного живопису, національного фольклору, досягнення українських майстрів-попередників, відтворювали у своїй творчості повсякденне життя та образи людей у побуті такими, якими вони є, а також виступають шукачами нових виражальних можливостей мистецтва. Міжнаціональні зв'язки в українському живописі проявляються в орієнтації, якщо говорити про розстріляне відродження Бойчука, не лише в український фольклор та іконопис, але й на творчість європейських майстрів Джотто та Рівери. Таке поєднання завдяки новим художнім засобам набуло у творчості українських шістдесятників форм нового осмислення національної традиції. Молодими представниками музичного мистецтва шістдесятих років ХХ століття відроджувалися традиції українського музичного авангарду, які лягли в основу творчості, зокрема, Бориса Лятошинського та його сучасників. Композитор, працюючи майже у всіх жанрах музичного мистецтва, опирався на український фольклор, який осмислюється не як етнографічна локальна даність, цікава своїм Характеристичним колоритом, що штучно зупинена у своєму історичному становленні і авторським чином трансформована, а як початковий імпульс для творчого переосмислення і розвитку. Це проявляється у використанні інтонацій колядок та веснянок, наприклад, Третя симфонія, типових інтонаційних зворотів козачка та західноєвропейської коломийки, поема «Воз'єднання», жанрів українського фольклору, які сформувалися у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, дум та історичних пісень, це український квінтет, наприклад, а також в обробках українських народних пісень «Ой ти, мати моя», «Ой зажурюся, запечалюся», «Посадила огірочки» та інші. Творчість Бориса Лятошинського стала вихідним пунктом для його наступників, так званих київських авангардистів Годзяцького, Грабовського, Губи, Дичко, Загорцева, Карабиця, Сильвестрова та інших. У своїй творчості молоді композитори синтезували нові техніки композиції, а саме атональність, додекафонію, серіальність, сонорику, пуантилізм, алеаторику з українським фольклорним звучанням. Ну, Уманець, дослідниця Уманець стверджує, що у їх творах заявляє про себе не фольклоризм, а пафос пізнання та осягнення самої сутності української ментальності, велич духу народу. Про це свідчить вияв інтересу композиторів-шістдесятників до людини, природи, їх зв'язку, боротьби українського народу за незалежність, що проявляється через звернення до інтонацій старовинних билинних наспівів, кобзарських награвань, голосінь, плачів, давньоруських монодій, календарно-обрядових, ліричних та інших жанрів народної музики. Типологічні зв'язки в неофольклорному напрямі, який притаманний для українського мистецтва другої половини ХХ століття, знаходимо у поєднанні професійного та народного мистецтва. В музичному мистецтві шістдесятих років митці засобами нових технік композицій сміливо експериментували у жанровій галузі, результатом чого стають поліжанрові твори. Шістдесятники синтезували жанри, що відносяться до однієї сфери музичного мистецтва – симфонія і концерт, кантата і ораторія, поєднували жанри інструментальні та вокальні, хорова симфонія, симфонія-балет. Неофольклористи сміливо інтегрували музику з іншими видами мистецтва, літературою, живописом, архітектурою, що є за Оленою Зінькевич яскравим прикладом контактних зв'язків. На творчість митців шістдесятих років великий впливав, великий вплив мало знайомство з музикою західноєвропейських сучасників Бартока, Берга, Беріо, Веберна, Шонберга, Штокгаузена, якій характерна епатажність, протиставлення традиціям, використання новітніх засобів виразності. Важливе місце у процесах збереження традицій української культури посів молодий і чи не найвпливовіший на свідомість людини вид мистецтва – кінематограф. Не дивлячись на утиски з боку тоталітарної влади та пануючий в той час метод соціаліз... соціалістичного реалізму, на Україні сформувалася когорта молодих кінематографістів, яка у своїй творчості також відроджувала національну традицію, показувала також і надихала український народ все ж таки відстоювати свою національну ідею. І також вони застосовували фольклор, українську мову та фольклор. Ну, наприклад, режисери Іллєнко, Мащенко, Леонід Осика, Параджанов, актори Миколайчук, Ступка та інші митці мистецтва кіно. У період українського шістдесятництва набуває розквіту напрям поетичного кіно, основою розпізнаваль... основною розпізнавальною прикметою якого була народність. Галина Погребняк, визначаючи даний напрям як базову модель українського авторського кіно, стверджує, що представники української моделі авторського кіно, освоюючи національну культуру, традиції, звичаї свого народу, прагнули представити таку систему художніх образів, яка би давала можливість проникати в причини явищ, встановлювати їх взаємозв'язок, розкривати межі людських почуттів, переживань, характерів, ментальних відносин, чинити опір соціальній несправедливості. Одним із перших та найяскравіших представників такої моделі був відомий кінорежисер, класик світового кінематографу Олександр Довженко, який своєю авторською стилістикою поклав початок феномену українського поетичного кіно. Стрічки «Звенигора» і «Земля». Вадим Скуратівський акцентує увагу на тому, що кінематограф видатного режисера складається а. Саме з різкої українсько-барочної альтернативи актуальному світові з його дефектами, альтернативи, перетвореної тут на революційний виклик усім формам безструктурності і розпаду, на проєкт якогось справді необхідного, справді автентичного у своїй феноменології світу. Б. З безперечного народницького пафосу, високого поняття народу як єдино можливого суб'єкта такого проєкту, такого перетворення світу. В. З екстремістсько-революційного пориву до цього перетворення, пориву, пофарбованого у своєрідні політичні кольори націонал-комунізму.
Кінематографи шістдесятих років ХХ століття в своїй творчості відроджували традиції Довженка, відтворюючи у стрічках українські звичаї та обряди, використовуючи національний одяг, фольклор, предмети щоденного вжитку, народні пісні, театр, мальовничі краєвиди рідної землі. Режисери вдаються до експериментів у сфері художньої форми, колористика, світлотінь, контрасти, ретроспекції, музичний супровід замість багатослів'я героїв. З метою зобразити внутрішній образ українця, його менталітет і відтворити таким чином національну ідею. Анастасія Пащенко стверджує, поетичне кіно цікаве тим, що звертається до загадкової сфери ідей, образів, уявлень, мотивів, які відіграють важливу роль у формуванні свідомості як загальнолюдської, так і національної. Набуваючи форм реального світу, вони зберігають зв'язок з поза чи надреальним. Такими стрічками є «Кам'яний хрест» Осики, «Криниця для спраглих», «Білий птах з чорною ознакою» Іллєнка та інші. У шістдесяті роки активно розвивається новий напрям імпресіоністичного кінозмалювання реалій життя, яке виконувалось за принципом розкутої камери, це «Білий птах з чорною ознакою» та «Тіні забутих предків». Цей спосіб кінозйомки виводить камеру як повноправного сучасника, учасника дійства, що кружляє навколо своєї осі, рухається разом із героями, постійно змінює напрямки. Тому от українське шістдесятництво – важливий період у розвитку вітчизняної культури, як бачимо, своєю творчою активністю, жагою до здобуття незалежності, піднесенням національного духу і з прагненням показати свою культуру в Західній Європі, молода інтелігенція шістдесятих років ХХ століття, незважаючи на заборони та репресії влади, здійснила такий вибуховий мистецький прорив, що сприяв, можна так сказати, сприяв здобуттю Україною незалежності і, відповідно, свободи вже у своїх творчих пошуках. Розкриття процесу спадкоємності національної традиції митцями шістдесятих років важливе для усвідомлення значення її глибоких коренів, які поринають в епоху українського бароко та розстріляного відродження. Таким чином, проаналізувавши генетичні, типологічні, міжнаціональні та контактні зв'язки У живописі, музиці та кінематографі, можна дійти висновку про те, що національна традиція, попри всі сприятливі та несприятливі умови, червоною ниткою проходить від часів становлення української нації до незалежної сучасності, набувши яскравого вираження, зокрема і в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, що увійшли в історію української культури як період українського шістдесятництва. Дякую за увагу.